Твій мозок це потягне? Давай дізнаємось. Всього 6 питань та 3 секунди на відповідь. Готові? Тоді поїхали. У кого більше кісток? У немовлят чи у дорослих людей? У немовлят. Якого кольору традиційна весільна сукня в Китаї? Червона. Який найбільший за площею острів у Європі? Гренландія. Саме час підписатися на канал. Яке відоме японське слово дослівно означає порожній оркестр? Караоке. Що є коротшим за тривалістю? Наносекунда, мікросекунда чи мілісекунда? Наносекунда. Який результат ділення числа 30 на 0,5? 60. Пиши в коментарях свій результат.